Вітаю, любі! Чи є у вас проблема з алкоголем? Знаєте, по статистиці в Сполучених Штатах Америки цю проблему мають більше 15 мільйонів людей. Тому так важливо зрозуміти, чи щось у вас там починається, чи ця проблема зароджується, і тоді вдатися до превентивних способів, таких як терапія, так, усвідомлення цієї проблеми, зупинення якихось типів поведінки і таке інше. Тому давайте розглянемо ці 9 ознак. Перша ознака – це підвищення толерантності. Що це означає? Це коли вам потрібно випити більше алкоголю, щоб отримати той самий ефект. Наприклад, як це відбувається? Спочатку ви п'єте просто пиво, так, а потім помічаєте, що якось пиво дуже багато, і ви вже думаєте, якщо я заміню пиво віскі, так, я буду замість 8 бутилок пива пити 4 келиха віскі. І що ви цим робите? Так, це якась нелогічна логіка, ви таким чином піднімаєте градуси, тобто вам потрібно набагато більше вже, ніж раніше, щоб отримати той ефект, за яким ви звертаєтесь до алкоголю. Так, і ще, як це теж відображається, наприклад, ви пили лише по п'ятницям, там декілька келихів вина і достатньо. Потім через 2 місяці ви розумієте, ну, такі вихідні класні, я такий розслаблений, і так все гарно. Чому б не випити ще келих і в суботу? Так, через 4 місяці ви вже і в неділю п'єте той келих, так, і вже не один, а два, а три. Тобто ви починали з п'ятниці лише, а тепер вже 3 дні на тиждень ви п'єте. Так, уявіть собі, в тижні 7 днів, вже 3 дні ви п'єте. І потім потихеньку це розповсюджується і на увесь тиждень. Тобто толерантність ваша повишається, і ви хочете ще більше. Да? То що відбувається? Тому що в нашому людському житті є баланс, біль і насолода. І коли ми попадаємо в цю точку, ми знаємо, що нам доставляє насолоду, наприклад, алкоголь – це антидепресант, він нас розслабляє, він так притупляє якісь сильні емоції, притупляє проблеми, так, все неміє у вас, і ви відчуваєте себе набагато краще. І тому ви давите в ту ж саму точку, щоб отримати ще більше насолоди. Але це не шлях, тому що чим більше ви будете давити в ту саму точку насолоди, тим більше ця точка колись стане вашим болем.
А друге, це ви не можете зупинитися. Ви, наприклад, прийшли на день народження, ви планували випити там 2 келиха, а випили 10. Так? Тому що, дивіться, все, що більше 4 келихів, це вже пияцтво. І от ви прийшли на день народження, думали, буде все так гарно, а в кінці кінців ви напилися, несли якусь чепуху, <laughs> так, до всіх приставали і таке інше. Тобто все вийшло не так, як ви планували щодо алкоголю. Наступне, третє, це нездоровий фокус. Да? Тобто ви думаєте про алкоголь. Так, мене запросили на це свято, чи буде там алкоголь? Так, нам ввечері ми будемо сім'єю сидіти, пошвидше вже, так, хочеться випити і розслабитися. Так? Тобто починається це нездоровий фокус, думки про алкоголь, трішки сни про алкоголь і таке інше. Наступне, це четверте, ви п'єте самі. Так, це така ознака, що трішки щось не так. І замість вашого партнера, ваших друзів, ваших батьків, знайомих, інших людей, ви знайшли компанію з алкоголем. Ви знаєте, що алкоголь – це говорить про те, що є проблеми у стосунках. Наприклад, ви не знаєте, як бути з тривогою у стосунках, напругою у стосунках, да, ви не знаєте, як балансувати, конектитися до партнеру, потім від'єднуватись, так? Або, може, ви зліплені зі своїм партнером, і тоді ви п'єте, щоб зламати цю зліплення, щоб відчути якусь свою незалежність, так? Тобто алкоголь стає вашим другом, якщо ви починаєте пити наодинці, так? Тобто дивіться, алкоголь вам обіцяє зміну ваших почуттів, так? І ви там думаєте, ой, я втомився, ой, я весь напружений, ой, я не можу заснути, зараз трішки вип'ю, посижу за комп'ютером, подивлюся фільм і поп'ю сама вино чи сам пиво, так? І, тобто ви знайшли собі компанію. І знаєте, що я помічаю, що люди, які одужують від алкоголю, і їх партнери, вони декілька місяців, їх партнери не довіряють своїм близьким людям, так, які страждають алкоголізмом, тому що вони настільки перестраждали, що їм вибирали алкоголь, тому що це як зрада, трішки зрада, знаєте, замість того, щоб відкритися партнеру, чи терапевту, чи батькам, чи ще комусь, ми відкриваємося алкоголю, тому що він безпечний, він нам обіцяє зміну почуттів, і ми йдемо до нього як до друга насправді. Тому ми починаємо пити самі, так, всі полягали, а ви тут винце, І це все ознака того, що формуються якісь нездорові відносини з алкоголем. Наступне – це ви п'єте зранку. Так, тобто ви, наприклад, ввечері пили вино, пиво, прокидаєтесь зранку і вам якось погано, у вас тривога, якийсь сум, так, трішки вас трясе, якась невпевненість в тілі, так, і щоб покращити свій стан, ви берете і трішки там випиваєте вінця, пива чи чогось ще. Тобто ви починаєте відчувати цей ефект алкоголю після ефект, так, і ви справляєтесь з ним також за допомогою алкоголю. А наступне, це шосте, в вашій родині стало набагато більше сварок. Ви знаєте, щоб першою ознакою, так, щоб зрозуміти, що щось не так і у вас проблеми якісь трішки з алкоголем, це коли ваші рідні починають жалітися на вас, починають ругатися та казати, та ти знову п'єш, та ти знову тут сам, чому ти сам, чому ти не з нами. Так? Людина зазвичай дуже усамотнюється з алкоголем, так, ізолюється, і тому це стає помітним для близьких людей. Хоча сама людина, яка зловживає трішки, вона цього не помічає, що вона усамотнюється з алкоголем і з алкоголем якби відчуває себе краще, ніж з близькими людьми, які щось питають, щось хочуть, щось вимагають. Так, тому близькі люди – це найкращий детектор того, що якісь проблеми є, якщо починають вони більше про це говорити, на це звертати вашу увагу. Наступне, сьоме. Алкоголь, так, і трішки зловживання зменшують вашу ефективність. Задайте собі питання, чи ви, наприклад, замість того, щоб піти, щоб щось ще зробити, ви вибрали випити. Так? Замість того, щоб піти на роботу, ви затрималися набагато довше вдома, тому що ви пили. Тобто, де ви промінюєте щось, що було для вас важливе, на алкоголь. Зверніть увагу. Так, восьме – це фізичні симптоми. На жаль, знаєте, дуже часто люди починають зловживати через тривогу, через якусь депресію, через горе, але потім це Зловживання призводить до збільшення тривоги, збільшення депресивних настроїв і збільшення всього того, від чого ви бігли. Да? Пам'ятайте, якщо ми знайшли точку задоволення, ми в неї постійно давимо, то ця точка згодом стане нашим болем. І наступне, дев'яте, це небезпечна поведінка. Ви випили, ви сідаєте за руль, ви випили, ви стаєте агресивними до інших людей, ви випили і на глазах ви змінюєтесь, так, ви стаєте більш після чи під час дратівливим, недовольним, все вам не так, все вам не то. Тобто небезпечна поведінка так з'являється у вашому житті, і ви відчуваєте від цього ефект. Дивіться, і причини, так, чому ми починаємо непомітно зловживати алкоголем. Я працюю в центрі залежностей, і я бачу багато людей, які приходять з цією проблемою, і вони прекрасні люди, самодостатні, різні, якісь креативні люди, дуже багаті люди, дуже розумні люди, але вони попалися на це, на проблему алкоголю. Так, чому? Тому що вони дуже часто, ми звертаємося до алкоголю як до інструменту, щоб покращити свій стан. Наприклад, ми звертаємось до алкоголю через емоції. Ми не можемо справлятися з емоціями, ми не можемо справлятися зі стресом нашого життя, не можемо справлятися з болем психологічним, так, і ми звертаємось до алкоголя. Це перший набор причин. Другий набор причин – це фізичний біль. Якщо у вас хронічні болі, якщо у вас ментальні проблеми, так, якісь діагнози, то дуже ймовірно, що ви почнете зловживати алкоголем. Тому, будь ласка, якщо у вас це є, звертайте увагу на вашу культуру вживання алкоголю. Так, хронічні болі, як боль в спині, головні болі, боль в шиї, ментальне здоров'я, тривога, депресія, алкоголь просто противопоказано, так, при цих симптомах. Наступне – це соціальне схвалення. Ви п'єте, наприклад, дуже популярно серед підлітків, щоб відчувати себе одним з групи, так, відчувати свою приналежність до цих крутих дівчат чи хлопців, ми починаємо пити. Так, чи соціальне така, знаєте, як заставляють нас пити, так, та давай, та давай вип'ємо, та давай відсвяткуємо.
Чи коли вам некомфортно, так, в великій компанії чи в якійсь компанії, і вам потрібно випити, якби соціально змазатися. Тут це називається social lubrication, так? Тобто ви взяли алкоголь, якби соціально змазались, і потім такі відкрилися і спілкуєтеся з людьми, вам вже комфортно, ви не відчуваєте цей страх спілкування, так, незручностей з людьми, а ви вже все, свій парень, своя дівчина, і вам дуже гарно і все легко. Тому, знаєте, це помітно, коли якась компанія збирається, і так всі якось некомфортно, незручно, а потім всі випили, і всі як одна команда, один живий організм. Так, і наступна причина – це коли у вас є це в історії родини, так, у вас тато страждав від цих проблем, мама, дідусь, бабуся, так, то це, знаєте, ви подивилися на це і з дитинства ви знаєте, що це як інструмент. Ваші батьки, ваша родина так справлялася зі стресом, з емоціями, з болем, так, з соціальним дискомфортом і так далі. Тобто ви це на автоматі можете поступово так включити в своє життя вживання алкоголю як інструменту. І останнє – це коли вже ви розвиваєте оцей післяалкогольний ефект, який відображається на вашому тілі, ви вже хочете випити, так? Вам вже некомфортно в тілі, поки ви не вип'єте. Це називається withdrawal effects, так? Тому, любі мої, будь ласка, зверніть увагу на ці ознаки, тому що якщо ви прийдете до проблеми алкоголізму, то те реально страшно, і з цим треба працювати, і це буде велика зміна вашого життя, тому що люди, які страждають від алкоголю, вони не можуть більше пити як нормальна людина. Вони не можуть взяти келих вина, випити, розслабитися і залишити трішки в цьому келиху, так, трішки вина. Не можуть. Вони дивуються людям, які настільки вільні, що просто залишити в келиху трішки вина. Вони дивуються, тому що люди, які страждають від алкоголізму, від цих проблем, вони не можуть зупинитися, вони не можуть щось залишити, вони повинні випити все, що вони знайдуть і що вони бачать. І ще один момент дуже цікавий, хочу вам сказати, що, на жаль, жінки дуже гарно прячуть проблеми з алкоголем.
Це наша така здібність, так, це більше помічаємо ми на чоловіках, так, що він починає якось пити, зловживати, а жінки, вони дуже гарно все прячуть, дуже гарно маскируються. І тому, коли приходять жінки до групи, я це все чую, що вона вже зловживала років 10, років 15, і ніхто про це в родині навіть не підозрював. Тому, будь ласка, особливо звертаюся до жінок, будь ласка, зверніть увагу, подумайте, чи є у вас якісь ознаки. Якщо у вас є хоч одна-дві ознаки з того, що я перелікувала, то це вже початок проблеми. Дуже дякую і до наступного відео.